Дорога мені церква «Шлях Любові», всі, хто в овручі, та всі, хто в розпорошенні, хто в своїй хаті, та хто в чужій. Любить Господа всі святії Його, стереже Господь вірних, а гордому злишком відплачує. Будьте сильні, і хай буде міцне ваше серце усі, хто надію покладає на Господа. Мир усім нам, мир нашій Україні. Перечисливши у Псалмі 101:4 сім наказів щодо вдячності, в п'ятому вірші псалмоспівець називає причину, по якій треба слідувати цим наказам. Бо добрий Господь, його милість навіки, а вірність його з роду в рід. 105. Божа доброта, Божа милість та Божа вірність є достатніми причинами для нашої вдячності. Вчора ми коротенько розглянули Божий атрибут доброти і побачили, що Біблія пояснює Божу доброту двома способами – його характером та його діями. Крім того, Писання показує Бога як джерело добра. Він і є добром, і поза ним немає нічого доброго і бути не може. Саме це мав на увазі Ісус, коли сказав: «Ніхто не благий, добрий, крім одного Бога» Марка 10:18. Наступним атрибутом в списку причин для вдячності стоїть Божа милість. Слово «милість» з івриту перекладене слово «хесед», значення якого взагалі важко перекласти, бо воно має цілу низку значень. Богослов Джон Освальд говорив, що хесед – це абсолютно незаслужена доброта та щедрість. А сьогоднішньою ранковою росою буде книга пророка Ісаї 54:10. «Бо зрушаться гори, і холми захитаються, та милість моя не відійде від тебе, і заповіт мого миру не захитається, каже твій милостивець Господь». Заснований на завітніх стосунках Божа милість, вона вірна. Милість, хесед – це настільки міцна любов, що вона залишається поза будь-яким гріхом чи зрадою, щоб виправити розбитість і милостиво пробачити. Бо Господь не навіки ж покине, бо хоч він і засмутить кого, проте змилується за своєю великою милістю. Плач Єремії 3, 31, 32. Милість, хесед – це не просто відчуття, це дія. Хесед втручається від імені близьких і приходить їм на допомогу після того, як слуга Авраама дивовижним чином знайшов дружину для Ісака, наштовхнувшись на її біля колодязя, він прославив Бога та й сказав: «Благословений Господь Бог пана мого Авраама, що не опустив милости своєї і вірності своєї від пана мого. Я був в дорозі, Господь припровадив мене додому братів мого пана». Буття 24:27. Хесед ніколи не буває абстрактним.
Почуття доброзичливості, але завжди тягне за собою практичну дію заради іншого, пояснює автор та біблійний науковець доктор Уілл Кайнс. Оскільки хесед є активною милістю, це слово часто перекладається як милосердя, а англійською навіть як любляча доброта. Однак жодне з цих слів чи словосполучень повністю не передає, що милість хесед діє з непохитної вірності навіть до найбільш незаслуговуючих. А Віталь Сноу пояснює це так. Хесед – це не романтичний і пристрасний вид кохання, а вірна та надійна любов. Коли дружина роками молиться за свого чоловіка, щоб він пізнав Бога. Це батьки, які з любов'ю піклуються про свою дитину з аутизмом. Хесед – це відданість, це вірність. Хесед – це любов в дії. І що найважливіше, хесед – це незмінна любов Бога до вас. Хесед – це любов, на яку можна розраховувати десятиліття за десятиліттям. Йдеться не про гостре відчуття від романтики, а про безпеку вірності. Кохання для звичайних людей – це побачення та романтика, ресторан при свічках і прогулянка пляжем на заході сонця. Фільми розповідають нам про те, що домогосподарка, яка кидає свого лисого, нудного чоловіка заради сумного незнайомця, бо після пристрасного поцілунку знайшла справжнє кохання. Ми фокусуємося на любові в короткостроковій перспективі. Вірність на все життя стає раритетом. Все частіше християни навіть говорять про стосунки з Богом як про любовний роман. Ми з хвилюванням згадуємо той день, коли прийняли Христа, щоб нібито оживити наші відносини з Ним. Але хіба не Його незмінна любов через роки робить наші відносини стабільними і надійними? У мої роздратуванні, сварливі дні, коли я сам себе не можу витримати, лише Божий хесед, Божа любляча добрість дає мені сили жити. Бо Він зі мною, навіть якщо я піду долиною смертної тіні. Адже любов ніколи не перестає. Хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Як написано, за тебе нас цілий день умерщвляють. Нас вважають за овець, приречених на заколення. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашим. До Римлянам 8, 35-39. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось. Люблячий Отець, Лише завдяки постійності та незмінній Твоїй любові до нас ми не зникли, але живемо. Допоможи нашим серцям бути зміцненими Твоєю люблячою добротою, щоб ми могли любити так, як любиш Ти. Очікуємо вилиття Твого хеседу, Твоєї милості на нашу Україну. Спаси, помилуй нас, бо Ти люблячий та многомилостивий Батько. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.